Було, не було. Я тобі ставлю питання, ти кажеш, було чи не було.
Супер.
Закохувалася з першого погляду.
Так було, звичайно.
Е, обіцяла собі лягти рано спати, а о третій ночі сиділа в тіктоці.
Було кожен день.
На тебе скаржилися сусіди через те, що ти голосно співаєш.
Е, Давно в дитинстві було. Так, так.
Називала випадково коханого іншим ім'ям.
Було колись.
А тебе називали іншим ім'ям?
Ні.
Купувала щось тільки тому, що була знижка сімдесят відсотків.
Ні.
Брала гроші в борг, а потім забувала повернути.
Ні.
Слідкувала за колишніми з фейкових акаунтів.
Слідкую. Я ж, да, було.
Перевіряла, чи дивляться твої сторіс колишні.
Ну, було.
Е, уявляла під час інтиму замість коханого когось іншого.
М-м, ні, не було. Ні.
Хотіла б змінити щось у своєму тілі.
Е, ні.
Крала щось у магазині.
Ні. Мені ж ну, жодного разу в житті.
<laughs> Ну, отак ота.
Все попереду.
Е, подобався найкращий друг хлопця?
Найкращий друг хлопця?
Так.
Ні.
Давала свій номер телефону неправильно.
Е, так.
Зависала у стрип-клубі.
Ні.
Напивалася до чортиків і нічого не пам'ятала на ранок.
Ні, ну настільки ні. <laughs>
Намагалася звести подругу е, і е, другу, як пара, знаєш, це от сваха.
Так, звичайно, да.
Ну, молодець!
Да.